VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ваше феєричне повернення у футбол. Які у вас взагалі зараз емоції і думки щодо цього?
Я дуже радий повернутися у футбол. Емоції хороші, позитивні, є бажання працювати. І, в принципі, хотів би подякувати Миколайовичу за те, що він мене запросив. Тут у нас як? У нас вже 32-33, в нашому чемпіонаті вже всі або тих поховали, а тут людині все одно. Головне, щоб допомагав команді, давав результат.
Які саме на вас задачі поклав Олександр Миколайович і чи змінився мікроклімат у роздягальні? Тому що там молоді гравці, як впливають на них більш досвідчені?
Ну, які завдання? Завдання допомагати клубу. У нас завдання у всіх однакові. Завдання повернутися в прем'єр-лігу. І, звісно, мікроклімат і так був хороший. Зараз я бачу, що у всіх гарний настрій, всі готові, всі працюють і хочуть досягти. Ну, і як кажуть, кожну гру перемагати.
Ви були на тренуваннях з Чорноморцем до підписання. Що можете відмітити для себе у роботі команди у тренувальному процесі?
Ну, тренувальний процес хороший, хороші тренування, веселі. В принципі, мені дуже подобається тренувальний процес.